Доброго ранку, любі друзі! Я дуже рада всіх вас вітати і запрошую вас разом зі мною трішечки попрацювати. Адже я сьогодні отримала дуже цікавий лист. Поштова скринька чарівна листи нам знову принесла. Від кого ці листи, я теж не знаю. Увага! Лист я відкриваю. Діти, цей лист незвичайний. Тварини прислали нам свої фотокартки. Давайте їх розглянемо. Борсук. Цей звір розміром із невеликого собаку. Живуть борсуки в норах, які будують під землею. Борсука нелегко зустріти, бо він полюбляє поспати. У медицині дуже цінують борсучий жир, що має цілющі властивості. Заради жиру, а також гарного хутра борсуків безжально знищують. Кількість борсуків в Україні дуже мала, тому вони потребують охорони. Кіт лісовий. Лісовий кіт відрізняється від свійського більшими розмірами. Раніше цей хижий звір був широко поширений, тепер трапляється лише в Карпатах та Закарпатті. Живе в глухих старих листяних лісах. Скорочення чисельності лісового кота насамперед спричинене вирубуванням лісів. Гинуть тварини і під час облав на бродячих свійських котів, із якими зовні вони дуже схожі. Потрапляють вони також і в капкани. Мисливці приваблюють пухнасте хутро звіра. Через це лісових котів у нашій країні зараз не більше, ніж двісті особин. Зубр. Серед диких звірів в Україні зубр найбільший за розмірами. Живуть зубри в мисливських господарствах. Зараз в Україні налічується понад двісті зубрів. Єдиним ворогом для зубрів стала людина. Раніше зубрів знищували заради смачного м'яса і гарної шкіри, не замислюючись над тим, що наступні покоління людей не знатимуть цих тварин. Бабак. Бабаки – це степові гризуни, що важать до п'яти-шести кілограмів і живуть родинами. Кожна родина має одну основну пару. У наш час збереглися лише невеликі ізольовані колонії цих тварин, переважно у заповідниках. У байбака практично немає ворогів, але розорювання полів, зникнення рослин, якими живляться ці тварини, призводить до їхнього зникнення. Які гарні ці створіння природи! Ми могли б постійно милуватися ними, якби не одна обставина. Усім їм загрожує небезпека. На нашій планеті зникло майже сто п'ятдесят видів тварин. Дуже багато опинилося на межі винищення. Наші вчені екологи створили Червону книгу. Що означає червоний колір? Червоний колір – це сигнал смертельної небезпеки, заклик до розуму та совісті кожної людини. Червона книга забороняє винищувати ті рослини та тварини, які до неї занесені. А зараз, друзі, я пропоную вам трішечки пограти.
Розгляньте уважно малюнки. Визначте, що на них зображено.
Дайте відповіді на питання: чий, чия, чиє, чиї. Перевірте себе.
Скорочення чисельності лісового кота насамперед спричинене вирубуванням лісів. Намалюйте для цього котика гарний ліс, де багато дерев, кущів, де є місце, у якому б котик заховався.